Французька тарта з абрикосами та сиром, американський чизкейк з абрикосами, українська сирна запіканка. Усе це різні назви, які об'єднують один і той самий зміст. Ніжне пісочне тісто, велика кількість кисломолочного сиру, абрикоси та штройзель. Неодмінно раджу приготувати, ходімо розкажу як. Масло, яйця, борошно, цукор, крохмаль, розпушувач, сіль для тіста, сир, цукор, сметана, крохмаль, яйце для сирної складової, цукор, масло та борошно для штройзеля і наші персики та абрикоси. Візуально здається, що інгредієнтів дуже багато, проте це не так. Беремо вершкове масло, цукор та починаємо збивати. Масло в нас тепле, кімнатної температури або підігріваємо в мікрохвильовці, трошки збиваємо, допоки воно не стане кремоподібним, додаємо яйце та знову збиваємо. Маса має бути однорідною, не розшаровуватись. Вводимо друге яйце, яйця в мене великі. Якщо у вас будуть трішечки менші яйця, то консистенція буде трішки щільніша. Не хвилюйтеся, підійде і та, і та. Збираємо з країв, продовжуємо збивати. Коли бачимо, що наша маса стала пухка, однорідна, гарно розчинився цукор, можна вмішувати сухі інгредієнти. Вводити їх будемо за допомогою сита, тобто обов'язково просіюємо. Не стільки для того, щоб додати кисню в нашу випічку, стільки для того, щоб вони гарно об'єдналися. Можна розмішати в окремій ємності, але щоб уникнути додаткового миття посуду, можна просто просіяти їх між собою. Додали сіль, додали розпушувач, всипали крохмаль та починаємо пересіювати, тим самим перемішуючи усі інгредієнти між собою, і тоді ні розпушувач, ні крохмаль не будуть грудками зустрічатися нам в тісті. Додаємо решту борошна і можемо продовжувати заміс. Я буду робити це за допомогою лопатки. Тісто виходить дуже м'яке, ніжне. Міксер тут використовувати не обов'язково, хоча можливо. Додаткового борошна додавати не потрібно, ми замішуємо тісто, воно доволі м'яке, трішки липке, але його можна використовувати і формувати з нього основу нашої тарталетки. Якщо ви не можете працювати, вам некомфортно, ви можете перекласти його в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин, воно стане суттєво щільніше і буде зручніше працювати. Я перекладаю ось в такому вигляді і лише потім сховаю до холодильника, поки буду готувати сирну основу. Зараз піднімаю борти, воно доволі м'яке, Остаточно підправлю, коли воно вже трішечки застигне, а зараз надаю йому форму та відправляю у холодильник. Якщо дуже жарко, можна в морозилку. Тим часом беремо кисломолочний сир, у мене сир жирністю дев'ять відсотків. Досипаємо цукор, викладаємо сметану, можна взяти вершки або грецький йогурт. Далі додаємо яйце та крохмаль. І зараз за допомогою занурювального блендера ми об'єднаємо усі ці інгредієнти в однорідну масу. Якщо сир доволі м'який і ви маєте можливість перетерти через сито, можна перетерти через сито і гарненько перемішати ці всі інгредієнти між собою лопаткою. Ось така консистенція в мене вийшла. Можемо починати готувати штройзель. Для нього взяли цукор, борошно, вершкове масло. Робимо з цих трьох інгредієнтів крихту.
Масло має бути якомога холоднішим, щоб наша суміш не перетворилася в тісто.
Розминаємо руками, коли бачимо, що консистенція стає схожою на вологий пісок, братися великими грудочками, гарно розмішане масло, перемішане з борошном та цукром, ми зупиняємося і відкладаємо її в холодильник. Тістову заготовку дістаємо з холодильника, проходимось по всьому периметру, щоб відкоригувати товщину нашого тіста, щоб основа була скрізь однакова. Наколюємо виделкою та викладаємо сирну начинку. А ви тим часом можете поставити вподобайку, щоб відео побачила більша кількість людей, та натиснути на дзвіночок, якщо ще не натиснули, щоб не пропускати нові відеорецепти. Розрівнюємо нашу сирну начинку та викладаємо фрукти. В мене абрикоси та один персик взяла просто для кольору. Тут підійдуть будь-які фрукти, можна використовувати ягоди. Зверху це все засипаємо нашою крихтою. Випікаємо пиріг за температури сто сімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтесь, будь ласка, на серединку. Коли серединка піднялася, можна вимикати. Ось так виглядає пиріг, ніжне тісто, соковита сирна начинка з великою кількістю фруктів. Неодмінно спробуйте, додавайте різні фрукти та смакуйте з новими смаками. До нових відеорецептів! Смачної вам випічки!